Багатофункціональний пристрій Epson EcoTank L6270 створений для офісних завдань. Його основні функції – це друк, сканування та копіювання. Максимальний формат друку А4. Пристрій має вбудовану СБПЧ, що допомагає значно знизити витрати на друк. Швидкість видачі текстових документів 15,5 чорно-білих або 8,5 кольорових сторінок за хвилину. Є автоматичний двосторонній друк, швидкість 6,5 монохромних або 4,5 кольорових сторінок за хвилину. Якість друку 4800 на 1200 точок на дюйм, розмір краплі 3,3 піколітри. Тут планшетний сканер з роздільною здатністю 1200 на 2400 dpi. Також є автоподавач документів, розрахований на 30 аркушів. Об'єм лотка подачі документів 250 аркушів. Пристрій підтримує різні способи підключення: USB, Ethernet, Wi-Fi, Wi-Fi Direct. На передній панелі розташований великий кольоровий екран, поруч кнопки для швидкого налаштування функцій. L6270 має чорний колір корпусу, стильний та ергономічний дизайн. Пристрій можна замовити на сайті INKSYSTEM. Гарантія складає 12 місяців або 50 тисяч відбитків. Підписуйтеся на канал та користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.